Виконуємо номер 673 із підручника «Геометрія 7» та номер 47.17 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Гострі кути прямокутного трикутника відносяться як 2 до 3. Знайдіть кут між бісектрисою і висотою, проведеними з вершини прямого кута. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано трикутник АБЦ, кут С 90 градусів, СЛ у нас бісектриса, СК у нас висота. Кут А відноситься до кута Б як 2 до 3. Потрібно знайти градусну міру кута ЛЦК. Градусну міру кута потрібно знайти ЛЦК. Приступаємо. Якщо у нас є відношення, то розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай х градусів одна частина. Нехай х градусів одна частина. Тоді кут А буде 2х градусів, а кут Б 3х градусів. Використаємо властивість прямокутного трикутника про те, що сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90 градусів, і знайдемо х. Використовуючи властивість прямокутного трикутника, маємо рівняння. 2х додати 3х дорівнює 90. 2х додати 3х це буде 5х дорівнює 90. Ну, а тепер поділимо на 5. Отримаємо 18. Отже, 18 градусів одна частина. Тоді знаходимо наші кути А і Б. Тоді кут А дорівнює 2 помножити на 18, це буде у нас 36 градусів. Кут Б 3 помножити на 18, отримаємо 54 градуси.
А у нас 36, Б 54. Ну, а тепер працюємо з трикутником СКБ. Він у нас прямокутний, бо за умовою СК у нас висота. Трикутник СКБ. У ньому кут К у нас 90 градусів, кут Б ми щойно знайшли 54 градуси. Знайдемо градусну міру кута КЦБ. Із теореми про суму кутів трикутника. Із теореми про суму кутів трикутника кут КЦБ дорівнює, а можна було прямокутний, також властивість гострих кутів, ну, вже записали, тому будемо через теорему 180 відняти 90, додати 54. Отримаємо 36 градусів. За умовою CL у нас бісектриса. Бісектриса. Тому кут ЛЦБ дорівнює кут С поділити на 2. Це буде 90 поділити на 2, маємо 45 градусів. Ну і тепер знаходимо градусну міру кута ЛЦК, як різницю градусних мір кутів ЛЦБ і КЦБ. Із аксіоми вимірювання кутів кут ЛЦК дорівнює кут ЛЦБ відняти кут КЦБ. І це дорівнює 45 градусів, відняти 36 градусів і отримаємо 9 градусів. Записуємо відповідь. 9 градусів. Номер 673 із підручника «Геометрія 7» та номер 47.17 із підручника «Математика 7» виконано.